Вона впала до землі. Вербова дощечка, дощечка, ой, ходить Насточка, Насточка.
Взагалі, в мене проект «Вишиванка», ця кутюр, вона почалася 2 роки тому. І вона триває далі і по сей день, тобто я 2 роки, впродовж 2 років я безперервно цим займаюся. Є правило, одяг має носитися, тобто це одяг, який треба купувати і носити, безперечно.
І слава усім нашим гостям! Завжди чекаємо вас побудувати свою хату у царство.
У мене ще їх справді дуже багато тих понищених сорочок, тобто ще на всіх вистачить.
Не обов'язково робити благодійність через наші руки.
Я їздила по тих місцях, де я знала, до тих людей, яких я знала. А одні сорочки, до речі, просто придбала випадково, гуляючи по Lviv, і думаю, піду ще на вернісаж, ще там мене не було.
Достатньо допомагати тому, хто є справа і хто є зліва, хто потребує і кого потрібно підтримати.
І просто знайшла один магазинчик дуже милий, там було стільки всього накладено, я там ще покупалася і все, що мала в гаманці, все залишила.
І тоді в небі зустрінемо.
От якщо манекенець було 38, значить 38 робіт було.
Мистецтво і духовність, вони не є далекі один від одного. Оксана Караванська, ми з нею це не вперше робимо таку річ. Ми одного разу мали спільний показ її гарної колекції взимку для гостей, яких ми як фундація запросили сюди до Святоюрської гори. І цього разу ми навіть не обдумували, навіть більше я вам скажу, що пропозиція була не від Оксани Караванської, а від нас, щоб зробити тут показ. А Оксана просто радо Погодилася, і ну просто вона є перший з волонтерів цієї ідеї відновлення садів і такого соціального служіння церкви. І ми просто хочемо трошки дати такого, не зробити церкву світською, а дати такого людям показати, що все те, чим ми живемо, нічим не є чужим для духовного життя. Це можна все поєднати, і це стане одним таким цілим гарним. Сади ми плануємо так гостинно відкривати декілька разів на рік. Завжди традиційно ми запрошуємо гостей, наших партнерів і гостей до Митрополичих палат узимку, на Різдво. І також влітку ми будемо організовувати якусь таку річ, яка буде унікальною. Бо хочемо, щоб це місце було не просто місцем, де, ну, знаєте, де просто можемо зайти. То було би добре. А місцем, де людина могла би от прийти, відпочити і відключитися від всякої буденності. І хочемо, щоб більшість людей могла це бачити. Навіть церква найбільше скаже, вона хоче, щоб всі, котрі приїжджають на Святоюрську гору, організовано могли зайти сюди і побачити цю красу. Щиро вам дякуємо.